В обласному шаховому клубі розпочався чемпіонат Прикарпаття з класичних шахів серед дорослих. У цих змаганнях беруть участь і семеро коломиян. Після трьох ігрових турів у лідируючу групу входять кандидати у майстри спорту Роман Давимука, Олексій Хріновський, Валентин Марченко і Тарас Станецький. Грали в шахи і в Коломиї. Про це Галина Досин.
У шаховому клубі Коломиї закінчився чемпіонат з класичних шахів серед жінок, присвячений дню 8 березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів». Традиційно вже сьомий рік. У цьому турнірі взяли участь 11 спортсменів. Змагання проходили протягом лютого місяця вихідними за коловою системою 10 турів. У підсумку змагань однакову кількість очок по 9 набрали Паша Слободян і Ліля Пустовєт. В призначених трьох додаткових партіях зі швидких шахів між ними перемогу здобула ветеран Паша Слободян з результатом 3-0 і вперше у своїй спортивній історії завоювала звання чемпіона Коломиї. Друге місце, відповідно, посіла Ліля Пустовєт. Третє – в учениці гімназії Юлі Машкіної – 8 очок. Непогану гру показали і новачки цього турніру Ольга Труш, Віта Макарук, Христина Стефурак та Ольга Коба. Достойно витримала шаховий марафон наймолодша учасниця турніру – восьмирічна Мартуся Вишиванюк. Вона набула певного досвіду у змаганнях. Призерів нагороджено грамотами та цінними подарунками. Всім учасницям змагань були вручені квіти. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку спонсорам цього святкового турніру. Вже наступного дня відбувся святковий турнір зі швидких шахів «Бліц» серед жінок. У підсумку перше місце виборола Паша Слободян, друге місце посіла Мартуся Вишиванюк, третє і четверте місця розділили Світлана Проломова і Ліля Пустовєт. Головний суддя змагань Василь Слободян. Наступні відбудуться турнір зі швидких шахів «Бліц» серед ветеранів жінок до Дня весни 20 березня, початок змагань о 13 годині, а командні змагання зі швидких шахів серед фірм, організацій та установ, де склад команди 2 чоловіки та 1 жінка, 27 березня о 14 годині. Запрошуються всі бажаючі.